Надзвичайний випадок у селі Кулибаба. Бегемоти втекли зі ставка. Васильківський район, село Кулибаба, двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Учора ввечері в селі Кулибаба на Васильківщині сталася надзвичайна подія. Два бегемоти, яких розводили місцеві жителі, втекли зі ставка. За словами очевидців, тварини прорвали огорожу ставка і вирушили у бік лісу. На місце події негайно виїхали рятувальники, ветеринари та поліцейські. Наразі триває пошук бегемотів, повідомив представник районної адміністрації. Ми вживаємо всіх заходів, щоб знайти тварин та повернути їх до ставка. Просимо жителів села бути обережними та не наближатися до бегемотів, якщо вони їх побачать. Відомо, що втеча бегемотів не завдала шкоди людям. Однак подія викликала чимало хвилювань серед жителів Кулибаби. Це вперше таке трапляється, поділилася пані Олена, жителька села. Я дуже хвилююся за дітей. Сподіваюся, що бегемотів знайдуть і повернуть до ставка. Причини втечі бегемотів наразі невідомі. Фахівці проводять розслідування, щоб з'ясувати, що могло стати причиною інциденту. Можливо, тварини відчули загрозу або їм не вистачало їжі, припустив ветеринар, який брав участь у рятувальній операції. Також не можна виключати людський фактор, можливо, хтось навмисно пошкодив огорожу. Слідкуйте за оновленнями, щоб дізнатися більше про цю надзвичайну подію.